Ну ось і все. В епопеї під назвою «Андрій Лунін йде з Реала, щоб стати основним воротарем в топ-клубі» поставлено жирну крапку. Попри всі чутки, прогнози та думки, Лунін залишається в Реалі. Український воротар, один із головних героїв минулого сезону, підписав новий багаторічний контракт із королевським клубом. Лунін продовжив контракт із Реалом до дві тисячі тридцятого року, незважаючи на те, що раніше писало, що, мовляв, у Андрія погані стосунки з тренером, що його максимально дратує недовіра з боку Карло Анчелотті. Щодо розбіжності з Анчелотті, важко сказати, тут є сумніви, а ось те, що Лунін змирився з ролью запасного воротаря Реала, тут вже сумнівів немає. До речі, перший коментар Луніна після підписання нового контракту трохи лякає, навіть шокує. Далі цитата. «Сподіваюсь, я буду грати в Реалі до смерті». Чи означає це, що Лунін сидітиме в Реалі до кінця кар'єри? Ні, це швидше означає, що Реал зробив все, щоб не втратити українця безкоштовно. Ось і все. Правильно вчинив Лунін чи ні, покаже лише час. А ми просто нагадаємо, що разом із Реалом він виграв вже десять трофеїв, у тому числі дві Ліги чемпіонів.